Тут е, мусить бути дві стратегії, так, десь те, що обговорювалося на, на цьому, власне, круглому столі, це те, з одного боку, це е, втягувати на низовому рівні е, цих парафіян в більш таку доброзичливу дискусію, так, е, в, в, в контексті цілого українського суспільства, але це не означає, що не потрібно пресікати е, реально антидержавну діяльність керівництва цієї церкви, так, тобто тут е, повинно бути все-таки застосовано е, механізми, так, які би е, запобігали е, так, використанню церкви в російських інтересах. І мені здається, що цей лист, е, от недавно, який був оприлюднений е, Державної служби у справах етнополітики і свободи совісті, так, коли там пояснили, в чому є проблема з боку У П Ц М П, для того, щоб це всім цілому суспільству було зрозуміло, так, що їх не просто там переслідують за релігійне переконання, за віру в Христа і так далі. Там дуже чітко пояснено, що е, вони могли би зробити для того, щоб ситуація поправилась. А перш за все, це йдеться про дуже чіткий і недвозначний розрив із московським патріархатом, тобто із церквою, яка підтримує геноцид українців. Е, будемо називати це дуже е, чітко і, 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 і прямо. І, і поки вони цього не зроблять, так, тобто і у суспільства, і у держави залишатимуться претензії до цієї структури.